У Вінницькому кардіоцентрі скандал. Ветерана війни змусили платити вісімдесят тисяч гривень за лікування. вісімнадцятого березня до кардіоцентру з підозрою на інфаркт доставили ветерана. Однак замість того, щоб надати допомогу безкоштовно, почали вимагати гроші. Ліки можна було купити лише за вказаним чеком, а частину препаратів не віддавали до повної оплати.
Операційним. Значить, цей список він має купити. Ветеран війни, особа з інвалідністю третьої групи. Тобто він поступив до вас в кардіологічний центр, і ви йому видаєте на вісімдесят тисяч, е, в принципі, препаратів, яких по переліку Н С З У входять в оплату. Я правильно розумію?
Слухайте, ви.
Ні, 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 ви я, дивіться, я ще не представлявся, але мені цікаво. Я правильно розумію? Це
Під час операції лікарі зробили тільки одне шунтування замість двох, оскільки для другого вимагали додаткові кошти. Чоловікові дали сім днів, щоб знайти гроші. Міністерство охорони здоров'я та місцева влада вже почали перевірку. Обіцяють вжити заходів щодо відповідальних осіб. Розслідування триває.